Так, давайте приготуємо разом коктейль. Я вже двадцять, скільки там, майже двадцять чотири години нічого не їла. І е, зараз е, хочу випити коктейль, потім з'їсти яблука і авокадо, і е, зайти на два дні без їжі. Як думаєте, в мене вийде? Давайте разом е, приготуємо коктейль. Це білковий коктейль, який потрібен для наших клітин. Готується дуже швидко. Ось, бачите, сто п'ятдесят грам водички, ложечка коктейлю і все готово. Уявляєте, якщо кудись потрібно їхати, дуже легко брати з собою в дорогу. Наприклад, взяли коктейль, положили сюди ложку, взяли з собою воду, потім залили водою, сколотили, яблуко взяли, і у вас уже шикарний перекус готовий. Дуже зручно, дуже корисно, рекомендую. Хто хоче, пишіть, розповім, як замовити і отримати.